Вам автоінструктор може 10 разів підряд або там 5 занять підряд говорити, що коли включили правий поворотник і хочемо зміститися правіше, подивись праве зеркало. Поворот, потім подивись зеркало. Ви ж знаєте, що праве зеркало дивитися капець як складно, тобто ми забуваємо про нього дуже часто. Хто забуває про праве зеркало, ставимо лайк. І ось вам інструктор може кілька занять підряд торочити про це зеркало, поворот, ну ж подивись зеркало, ну чого ти не дивишся, ну подивися, вже може і насваритися, що та йоп твою мать, давай дивись то зеркало, там же ж хтось міг їхати. Добре, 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 але ми чомусь забуваємось. Потім приходить іспит, ми їдемо на іспиті, включили правий показчик, забули продивитися зеркальце, повернули. Інспектор такий раз, не подивились праве зеркало. І знаєте що? Не треба навіть, щоб він кричав на вас. Він не буде кричати, ну там в цьому немає сенсу. Не треба, щоб він там щось вам пояснював про то праве зеркало. Просто він коли тихенько вам скаже, або після іспиту, або під час, що ну там була помилка, ви не подивилися в праве зеркало. Після цього ви ніколи в житті не забудете подивитися в праве зеркало. Ось чому досвід іспиту – це дуже крутий досвід. Я рекомендую не боятися заплатити цих 450 гривень, піти і отримати цей досвід. І при такому підході у вас є великі шанси скласти іспит з першої спроби. При підході або сьогодні, або ніколи, я мушу скласти. Якщо я не складу, там вдома мене чоловік не зрозуміє там, або ще щось. Ну, знаєте, такі якісь штуки. Тоді цей стрес він буде заважати тільки. Це якщо коротко.